Вітаю, колеги-філателісти! В даному відео хотів би вам презентувати новий набір ілюстрованих художніх аркушів для поштових марок України. Це у нас дві тисячі двадцять третій рік. Ось так вони запаковані. В серію включені титульний лист, аркуш, а також дев'ятнадцять аркушів для марок. Давайте розглянемо функціональність даного виду зберігання поштових марок. В листах зроблено кріплення універсальне, яке підійде під будь-яку папку реєстратор або на чотири кільця, або на два. У мене на чотири, мені так більше подобається. Кожен аркуш має свій унікальний дизайн, а також опис. Це серія, назва і характеристики. Серія та назва дублюються на українській мові, а також дублюються на англійській мові. В даному випадку бачимо героїчні професії на англійській та українській мові, воїни світла, воїни добра також. І далі дивимося дата випуску даного, даного блоку, розміри, номер за каталогом, міжнародним та Укрпошти, а також окремо опис кожної із марок. Внизу збоку ми бачимо ку ар-код, за допомогою якого, просканувавши, ви зможете отримати посилання на сайт, де будуть знаходитися абсолютно всі художні аркуші, а також окремо інформація про даний лист, характеристику марки, а також ви можете подивитися і замовити окремо якийсь аркуш, окремо або якоїсь тематики, або якоїсь серії, тобто не обов'язково замовляти повністю всю серію одного року. Як я казав, в дану серію дві тисячі двадцять третього року входить дев'ятнадцять аркушів, і давайте розглянемо більш детальніше кожен із аркушів, що сюди входить. По-перше, це Кріплення. Ми витягуємо даний блок, бачимо тут фонове зображення даної марки у зменшеному масштабі, а також кріплення для неї за допомогою двох таких плівочок зверху і знизу. Даний вид кріплення дуже добре фіксує блок і не дає марці або листу, або блоку, або самій марці не випасти з даної кишеньки. Трошки пізніше ми подивимося на більш великому такому блоці або аркуші. Зараз знайдемо і подивимося, як надійно вона тримає марку. Ну, я вам розповів, що на даному листі це є марки героїчної професії воїни світла, воїни добра, Незламна Україна, П Т Н, П Н Х. Тут ми бачимо малий лист, а також окремо марка. Також окремо, якщо присутнє місце для марки, ми бачимо тут окремо розміри даної марки, номер за каталогом міжнародним і міжнародними і Укрпоштою, і окремо ку ар-код про інформацію про даний лист, характеристики самої марки. Міста героїв Буча, Ірпінь, Гостомель, блок. Якщо це блок, то інформація про кожну марку окремо дублюється. Калуш. Обов'язково включений в дану колекцію аркуш для стандартних поштових марок. В даному випадку це десятий випуск стандартних марок, а також передрук з дві тисячі двадцять третього, здається, року. Військова тематика «Слава силам оборони і безпеки України», Гвардія наступу. Випуск за програмою «Європа. Мир – найвища цінність людства». Це марка та купон. Незламна Україна. Діти Перемоги малюють Україну майбутнього. Слава силам оборони і безпеки України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Військова тематика, слава силам оборони і безпеки України, служба
Незламна Україна, винищувачі зла,
аркуш і окремо марочка. Незламна Україна, Україна мати. Дивіться, в даному випадку, я зараз подивлюсь, у нас тут таких великих немає. Давайте на цьому прикладі подивимося, наскільки надійно кріпляться самі марки. Хоч і окремо марки не закриває додаткову таку частину, я вирішив її залишити собі. Але якщо ми перевернемо лист, аркуш, потрусимо, марки взагалі не випадають. Тобто надійна фіксація, за допомогою якої ваша колекція завжди буде на місці і не буде розлітатися, десь не загубиться і так далі. Незламна Україна – вічна пам'ять, міста героїв Харківщина, Зброя перемоги, світ з Україною, нагороди України, хрест бойових заслуг, героїчні професії, залізні люди, блок та марки, новорічні та різдвяні марки Святого Миколая, окрема марка, дуже цікаво. Ось така кишенька, воно то взагалі дуже класно фіксує. І навіть дивіться, українські колядки, масивна, масивний блок. Якщо ми знову ж таки ось перевернемо, можемо трусити ним, марки надійно фіксуються і вона у вас ніколи не випаде. Тут я в одній папці просто скомбінував два роки, двадцять другий та двадцять третій рік. Так що переходьте на сайт, пишіть в коментарях або в приватні повідомлення, якщо ви захочете замовити дану серію. Ласкаво просимо. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей.